Друзі, з вами я, Свезер, і сьогодні ми будемо апати Корделіуса на 1000 кубків в соло ШД. Також, можливо, ми мені ще апнемо 43 тисячі кубків і відкриємо легендарний стардроп. І також у мене ще тут завалялося 8 стардропів. І їх відкриємо також. Але це вже трішечки пізніше у цьому відео. Ну, отже, як завжди, перша катка на відео, а потім, як побачимо. Як ляже карта, як кажуть. Тому зараз ми граємо в соло ШД, ще раз кажу. Ну, можна потімитися з Корделіуса, там, наприклад, якимось там, чи ще з кимось. Під час катки, вибачайте, якщо я буду мовчати, ну ще так сконцентруватись не можу. Блін, що в цих кустах взагалі нікого? Опа. Мортіс. Шикарна перша катка на відео. Ну, коротше, ви поняли. Ну, далі я вже коли апну, можливо, там остання катка до 900, тоді я буду вже знімати. Тому побачимось для вас через секунду, а для мене може через хвилин 30. Коротше, вирішив я, що, можливо, зараз запишу ще одну-дві катки. Ну, тому що скучнувато просто. Подивитися дві-три катки і все. Тому зараз, можливо, ще дві десь запишу. І потім уже, коли буду апати, там, не знаю, 950 кубків там, або 900, то я тоді запишу ще одну каточку, думаю. Я, коротше, в минулій катці мене там чуть ця Бібі не вбила. Байрон, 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 Байрон. Давай, давай. Хорош. Так. Байрона ми забрали, це хорошо. Так, затімлюся з Мортісом, можливо, дасть мені нафармити гіпер. Ну, почекай, дай гіпер нафармити. Не чекай, дай нафармлю гіпер. Боже, чел, чел. Боже, мені кажется, його зараз уб'ють. Не, пошел нахуй.
Вже мені його жалко стало. Бляха, муха. Ладно, нічого страшного. Четверте місце, плюс 4 кубка, 547 кубасиків. Апнув вже 42 910. Залишилося 100 кубків, щоб апнути 43 тисячі. Але і також я апну Корда. Теж не забуваємо. Там на 43 600 буде хаос дроп. І я його 100% залишу на наступне відео. Тому ви обов'язково повинні додивитися це і потім подивитися ще наступне. Тому що, можливо, в наступній частині я буду пушити на 1000, можливо, Бію. А може, я на твінку зроблю як Cursed аккаунт, можливо, колись бачили. Можливо, дивилися там чи Васіма, чи когось ще з англійських блогерів. Ну, можливо, знаєте, що це. Але хто ні, я поясню. Cursed аккаунт — це коли у нас аккаунт, на якому ми апаємо чисто якогось одного бравлера на 1000. Або вище. Я думаю, у мене там був один Cursed аккаунт на Шелі, я її апнув там на 25 ранг ще по старій системі. А що я ж тоді грати толком не вмів. І я питався просто пушити на 25 ранки. У мене до цього просто був такий ак бомжацький. Поняв. Поняв. Так, ну п'яте місце — це не мінус кубки, тобто серія перемог продовжується, що дуже добре. Ну, далі я ж, напевно, вже запишу катку на 900 кубків, коли буде. Остання катка до 900. Ну і так само на 900 теж дві. Тому чекаємо. Коротше, друзі, апнув я Корделіуса на 860 кубків. І, скоріше всього, це буде перша частина. Сьогодні я взагалі думав до 900 апнути. Але, напевно, то трішечки пізніше апну.